Вітаю! Ви на каналі А К Б Крамниця. У даному відео спробуємо відремонтувати акумуляторну батарею, яка отримала пошкодження корпусу, після якого експлуатація була неможлива. Зі слів власника, акумулятор працював добре, жодних нарікань. Близько двох років відпрацював на автомобілі Opel Astra з дизельним двигуном один і сім, і потім по необережності був пошкоджений корпус батареї, за яких обставин не уточнювалось. Після цього була таки спроба відновити акумулятор, але проблема не вирішувалась. Витікав електроліт і не було можливості його доливати, так як корпус не обслуговуваний. Через короткий час після ремонту акумулятор вже не міг запускати двигун і батарею замінили на нову. А цю залишили на кілька місяців без діла, і так як їй не знайшлось застосування, то вирішили принести до нас, щоб здати в утиль. По зовнішньому вигляду помітно, що цим акумулятором давно не користувались, і зараз треба гарненько почистити його та уважно оглянути, і звичайно зробити деякі заміри. Переходимо до огляду. Як бачимо, це акумуляторна батарея Voltor серії Supreme. Номінальна ємність шістдесят шість ампер годин. Заявлений пусковий струм шістсот сорок ампер. Виготовляються ці батареї на заводі ТАБ, Словенія. Всі батареї цього заводу відрізняються характерними кружечками на клемах червоного та синього кольору. Дата виробництва вказує на двадцять перший рік і перший місяць. Верхня кришка корпуса не пошкоджена, лише є кілька подряпин на наклейці. Також помітно, що були спроби відкрити верхню кришку. Звичайно, невдалі, тому як це тут зробити доволі непросто. Клеми досить окислені, як плюсова, так і мінусова, але не пошкоджені і не стерті. Тепер переходимо до основної проблеми. Як бачу, майже весь нижній борт лівої частини акумулятора заклеєний, і на вигляд доволі немало смоли було залито. Таке враження, що відбитий куточок корпуса. Видно, що клей в деяких місцях не досить щільно прилягає до корпуса, і в одній частині помітно, як просочився електроліт. Можливо, що навіть весь витік з цієї банки. Треба буде розібрати та подивитись, де саме протікав. Далі заміри. Напруга акумулятора становить одинадцять дев'яносто чотири вольта. Всі банки робочі і короткого замикання швидше за все немає. Накину тестер і подивлюсь показники. Напруга дванадцять нуль один. Внутрішній опір сто тридцять дев'ять і вісім міліом. Досить високий і пускового струму аж двадцять ампер. Тепер треба оглянути знизу, і кращої підставки, як інший акумулятор, не знайшлось. Видно, що з одного боку є тріщини нанесеного матеріалу, і крізь них просочився електроліт. Верхній стик клею з корпусом зовсім не тримається і легко відстає, тому я зріжу все лишнє та доберусь до місця проколу.
Частину зрізав. Бачу, краплі збираються, але поки непомітно звідки саме. Зрізаю далі. Коли кілька шарів зняв, то бачу, що лезо впирається ніби в дерев'яний кілок, і як тільки дійшов до нього, то протікати почало трошки веселіше. Не думаю, що багато витече, але ставлю на всяк випадок склянку та буду виймати ті шматочки, що залишились. Спочатку думав, що не може бути, що це дерево, але коли діставав, то дійсно видно, що шматочки деревини. Відверто кажучи, був трошки здивований, яким чином дерев'яний кілок мав тримати електроліт, але можливо саме в той момент лише він був під рукою. Зараз це не дуже важливо, тому як вже видніються масштаби проблеми, і отвір доволі немаленький, ще в такому зручному місці. Через отвір навіть проглядається частина конверту, і наскільки міг роздивитись, сам конверт не пошкоджений. Почекав, поки краплі перестануть витікати, вимокав все та трошки підсушив. Тепер оброблю поверхню навколо отвору та зроблю її більш шершавою. Наждачкою зовсім незручно, тому вирішив більш округлою насадкою зачистити. Вийшло ніби непогано, і тому переходжу до етапу заклеювання. Кілька днів раніше я в будівельному магазині описав, що саме хочу заклеїти, і мені порадили ось такий еластичний клей-герметик. Звичайно, я його випробував на декількох схожих пластикових деталях і скажу, тримає доволі міцно. Місце пошкодження на корпусі досить незручне, тому наносити спробую маленьким пластиковим шпателем. Так, щоб коротко описати саму процедуру. Наносити важко, клей в'язкий, тягнеться. Хоч поверхня і шершава, все одно важко чіпляється, сповзає. Більше тримається за шпатель, ніж за корпус. Кожний наступний шар нанесення тягне за собою попередній. Одне задоволення від процесу і максимум позитивних емоцій. Потім вже витискав прямо з тюбика і наносив ніби змійкою, шар за шаром. І ось така картина вийшла. Виглядає так собі, але естетика мене мало хвилювала, головне, щоб клей тримався міцно. Залишив на ніч висихати і на ранок наступного дня бачу, що вся суміш затверділа і на дотик схожа на тверду гуму. В принципі, виглядає доволі надійно, і хлопці з будівельного магазину запевняли, що клей міцніше не буває. І так як я людина довірлива, вирішив, що ще один шар герметику не завадить додати.
Тому прямо з тюбику, без ніяких шпателів, наніс доволі товстий шар і ще добу почекав, поки герметик загусне. Цей раз виглядає трохи міцніше, як на мене. З усіх сторін перевірив і, здається, тримається добре. Тепер треба додавати електроліт. І так як даний корпус не має доступу до електроліту, то вирішив його розсвердлити. Спочатку розігріваю наклейку, щоб легше було її знімати. І потім, як звичайно, піддіваю куточки та зриваю обидві частини наклейки. На кришці проглядається розмітка лабіринту, у верхніх кружечках якого і буду робити отвори. Свердло обрав цього разу дев'ять міліметрів, щоб зручно було робити замір ареометром і щоб потім легше було підібрати заглушки. Оглянути пластини візуально через такі невеликі отвори досить зручно, а от так як корпус чорний, то підсвітити, щоб показати на камеру, то це доволі проблематично. Тим не менш, в першій банці звичайно сухо, але пластини виглядають досить добре. Жодних слідів викривлення, конверти чисті, в другій банці рівень є, і також пластини в хорошому стані. В третій прямі товсті пластини, хороший стан. Четверта, п'ята та шоста банки виглядають також добре. Рівень електроліту покриває пластини і візуально дефектів в жодній з банок не помітно. Далі помірюю рівень електроліту. Першу пропускаємо, там поки немає що міряти. Друга трошки менше двох з половиною сантиметрів. Третя два з половиною сантиметри. Четверта два з половиною сантиметри. П'ята два з половиною. Шоста також два з половиною сантиметри. Тепер густина. Друга банка один тридцять грам. Третя один тридцять. Четверта також один тридцять. П'ята один тридцять. І шоста один тридцять. Досить рівно. Непогано, але за високий показник. Треба трошки скоригувати рівень з другої по шосту банку і цим трошки зменшити густину електроліту. Додаю для початку по десять мілілітрів води в кожну банку. Тепер прийшов час заливати пошкоджену банку. Для того, щоб впевнитись, чи точно немає протікання, підкладу під заклеєну частину листочок паперу, який і покаже, чи просочується електроліт, чи клей дійсно непогано тримає. Наливаю трошки більше трьохсот мілілітрів електроліту. Саме електроліту, тому як припускаю, що пошкодження відбулось на зарядженому акумуляторі і вилився саме електроліт. Ареометр показує густину готового електроліту один двадцять сім рівно, але треба його трошки розбавити.
Який був рівень до пошкодження, можна тільки здогадуватись, але якщо орієнтуватись на інші банки, то близько двох з половиною сантиметрів. При цьому інші банки мали густину один тридцять, і додавши води, рівень в них піднявся, і відповідно зменшилась густина до один двадцять п'ять. Тому приготую електроліт густиною один двадцять п'ять. Додаю воду поступово. Спочатку десять мілілітрів і потім перемішую. Потім знову десять мілілітрів і перемішую. І так кілька разів по десять мілілітрів і перемішую. Усього долив п'ятдесят мілілітрів води і вийшло майже чотириста мілілітрів готового електроліту густиною один двадцять п'ять. Контрольний замір ареометром і бачу саме один двадцять п'ять грам. Таку густину і буду додавати в суху банку. Одна банка такого корпусу, як шістдесятка, висотою дев'ятнадцять сантиметрів, містить близько чотирьохсот мілілітрів електроліту, і в такі необслуговувані акумулятори заливають не менше, ніж три сантиметри над пластинами. Тому заливаю всі чотириста мілілітрів і думаю, з кількістю не помилився. Якщо не вистачатиме до рівня, то додати буде не проблема. Після заливу перевіряю рівень і бачу трошки вище двох з половиною сантиметрів. Порівняю з наступною банкою і бачу, що рівень однаковий. Далі батарея постояла залитою кілька годин і цікаво глянути, чи тримає клей і чи не протікає корпус. Не бачу на папері жодних слідів протікання, і це дійсно радує. Пластини за цей час наситились електролітом і зараз замірюю напругу, яка становить дванадцять п'ятдесят три вольти. Тепер накину тестер і подивлюсь, як змінились показники після доливу. Напругу тестер наміряв дванадцять шістдесят чотири вольти, внутрішній опір дванадцять шістдесят два міліоми та пускового струму вже не двадцять ампер, а двісті вісімнадцять ампер. Так набагато краще. Трохи хвилювався за герметик і ще разок перевіряю, чи не протікає. Не бачу на папері жодного сліду. Добре. Далі перед зарядом міряю густину, починаючи з першої банки. один вісімнадцять грам. При тому, що залив один двадцять п'ять. Пластини добре увібрали кислоту. Друга один двадцять п'ять грам. Третя один двадцять п'ять. Четверта також один двадцять п'ять. П'ята один двадцять п'ять і шоста рівно один двадцять п'ять грам. Тепер задача вирівняти зарядом всі банки, але перед цим хочу трошки зачистити клеми та привести їх в більш-менш нормальний стан. Буквально пару обертів чистиком і клема вже блищить. Так само і з плюсовим виводом. Пару секунд і контакт вже має бути кращим. Та й значно акуратніше виглядає.
Переходимо до заряду. Треба підтягнути першу відстаючу банку і максимально вирівняти її з іншими, наскільки це буде можливо. Виставляю обмеження напруги не вище чотирнадцять і дев'ять вольт та силу струму півтора ампери. Напруга зростає досить швидко, так як густина у п'яти банках один двадцять п'ять. І кислота в пластинах першої банки також присутня, але треба її звідти витягнути. При досягненні напруги у чотирнадцять і вісім вольт струм починає зменшуватись, і тепер залишається лише чекати. Після вісімнадцяти годин заряду струм зменшився до нуль цілих три ампери. На корпусі вже видніються невеликі бризки від перемішування. Зовсім небагато, але у всіх банках. Контрольний замір густини. Перша банка один вісімнадцять, поки без змін. Друга один двадцять шість. Третя один двадцять шість. Четверта один двадцять шість. П'ята один двадцять шість. І шоста один двадцять шість грам. Поки п'ять банок заряджаються, а перша не наздоганяє, тому роблю паузу годин на дванадцять-чотирнадцять і наступного дня продовжу заряд. На наступний день приєдную зарядний пристрій і бачу напругу дванадцять і вісім вольт. Продовжую заряд. Обмеження напруги не змінював, але цього разу трошки зменшу силу зарядного струму і виставляю близько одного ампера. Буквально через одну годину заряду напруга зросла до чотирнадцять і вісім і струм зменшився до нуль цілих три ампери. І на такому доволі низькому струмі п'ять банок будуть помаленьку кипіти, а перша має поступово збільшувати густину. Через двадцять чотири години зарядного процесу струм зменшився до нуль цілих одна десята ампери, і саме час перевірити густину в банках. Перша банка один двадцять три. Вже краще. Друга один двадцять сім. Третя один двадцять сім. Та інші також показали один двадцять сім грам. Залишаю заряд ще на добу. Наступного дня, через сорок сім годин заряду, струм тримається на позначці сто міліампер і думаю, показники густини мали б ще збільшитись, тому контрольний замір. Перша банка один тридцять. Так прям немало. Ну, зменшити явно простіше, ніж збільшити, тому нормально. Головне, щоб банки вирівнялись. Друга один тридцять. Третя також один тридцять. Четверта один тридцять. П'ята один тридцять. І шоста один тридцять грам. Додам по п'ять мілілітрів в кожну банку, і тим самим і рівень вийде близько трьох сантиметрів над пластинами, і густина буде близько один двадцять дев'ять грам. Головне, що однаково у всіх банках. Після доливу почекав дві години і можна припиняти зарядний процес.
Після заряду батарея відстоялась близько тридцяти годин і міряю напругу дванадцять вісімдесят чотири вольти. Досить непогано, відповідає показникам густини. Тепер накину тестер та гляну отримані дані. Напругу тестер вказує дванадцять дев'яносто сім вольт, внутрішній опір чотири і вісім міліоми та пускового струму п'ятсот шістдесят п'ять ампер. І це, як на мене, доволі хороші показники як для трирічного розбитого акумулятора. Тепер, звичайно, тест вилкою. Ну як без нього. Ставлю вилку, напруга дванадцять і вісім вольт, виставляю двісті ампер і тисну. вісім секунд навантаження і напруга просіла до десять і три вольти, доволі непогано тримає. Думаю, цій батареї сильно рано йти в утиль. Хороші пускові характеристики, банки рівні, густина в нормі, навантаження тримає. Проблема пошкодженого корпусу вирішена. До речі, клей герметик досить добре себе показав, тому якщо у кого раптом буде дефект корпусу, то можу радити. Після навантаження, як видно, показники не змінились, і судячи з отриманих даних тестера, батарея в хорошому стані, але тестер не вимірює інші показники, які, на мою думку, важливіші, а саме густина, яка вже в нормі, навантаження, яке батарея тримає, і фактична ємність, яку я зараз і буду перевіряти. Тому приєдную розрядний пристрій, виставляю навантаження у три ампери, як для шістдесятки, не в точності п'ять відсотків від номіналу, але цього буде достатньо, щоб оцінити приблизну ємність. Напругу завершення розряду обмежую на одинадцяти вольтах рівно, щоб не сильно глибоко розряджати батарею, та запускаю процес. Після першої години розряду напруга на клемах тримається дванадцять з половиною вольт. Після другої години розряду дванадцять сорок сім вольт і злито відповідно шість ампер годин. Четверта година минула і напруга дванадцять тридцять п'ять вольт. Після сьомої години напруга дванадцять цілих сімнадцять сотих вольта, злито вже двадцять одну ампер годину. дев'ять годин минуло і віддано двадцять сім ампер годин, що вже робить цю батарею придатною для використання, тому як фактичної ємності більше ніж сорок відсотків від номіналу, і це при напрузі дванадцять нуль три вольти. Робочий день завершується, тому лишаю розряджатись на ніч і вже вранці подивлюсь на результат. Ранок наступного дня, і процес завершений. Тривалість розряду становила трошки більше п'ятнадцяти годин, тобто розряд був припинений десь о першій годині ночі. З повного заряду до одинадцяти вольт злито було з акумулятора сорок п'ять і вісім ампер годин, що є досить хорошим результатом. І розрядивши повністю до десяти з половиною вольт, припускаю, що було б і п'ятдесят ампер годин.
Що маємо у результаті? Акумулятор з хорошою фактичною ємністю, хорошими пусковими характеристиками та добре тримає навантаження. Таку батарею прям сильно рано списувати в утиль. Цей акумулятор прослужить ще не один рік, якщо, звісно, його не розбити. Ну і якщо раптом так станеться і трохи пошкодиться корпус, як у даному випадку, то не поспішайте одразу викидати батарею. Можливо, пошкодження не такі критичні і варто спробувати відремонтувати. Звичайно, якщо є час та натхнення. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!